Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами потрапимо у зимовий парк. Скільки дерев ви бачите? Вірно, 5. А на деревах є годівнички. Скільки їх? Вірно, 6 годівничок. Давайте заглянемо в одну з них. Тут синички. Скільки їх? Вірно, 7. До синичок прилетів горобчик. Скільки тепер стало пташок? Так, 8. За числом 7 іде число 8. В годівничці 8 пташок. Як утворилось число 8? Було 7 пташок, прилетів один горобчик, стало 8 пташок. Число 8 записують цифрою 8. Тепер давайте згадаємо цифри, які ми вже вивчили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер з вами пограємо в гру, яку цифру пропустили. Будьте уважними. Якої цифри не вистачає? Вірно, 5. А зараз якої цифри не вистачає? Вірно, 7. А тепер розгляньте уважно і назвіть, на що ж схожа цифра 8. А зараз пропоную вам трішечки відпочити. Станьте, діти, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Починаємо. Дерева високі-високі, потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька, присіли. Вітер дерево колише гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає.
Пташки летять, відлітають. А дітки на місце тихенько сідають. Молодці! Відпочили трішечки, а зараз пропоную пограти в гру числа сусіди. Назвіть сусідів числа 3. Вірно, це 2 і 4. Назвіть сусідів числа 6. Так, це 5 і 7. Назвіть сусідів числа 5. Так, це 4 і 6. Назвіть сусідів числа 7. Вірно, це 6 та 8. Назвіть сусідів числа 4. Так, це 3 і 5. Молодці! Успіхів вам! До зустрічі!